Ще й своя полиця в холодильнику є. До речі, я в ту п'ятницю бачила коробку цукерок, але ще подумала, що то музичко. Неврози, тривоги, і багато хто кидається в медитації та духовні практики, що називаються з головою. І ту голову вони втрачають. А, ні, ми ж сусіди, а у вас, здається, я сплю. Для мене ж важливіше кохання. Дмитро, мені шкода, але я не говоритиму з тобою в такому тоні. Хвилин 5. Тут десь камери, ти стрім ведеш? Я думала, ти з мене смієшся, ти ж зірка я. Ой, яке тату?
Ось це тату. Той, у кого таке саме, він.
Хорошо. Я ж тобі все сказала, Дім.
Та невже?
Ти обов'язково одужаєш. Тобі треба трохи поспати, набратися сил. Він знайшла приворот в інтернеті, сама його зробила. Не подіяло.
Куди мені, ходячий мрець?
<laughs> Не кажи так. Там, де ми зупинились?